Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте жовтня, отже, програма «Від неділі до неділі». Це програма про події у світі, які варто згадати, на мою думку. Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, це допомагає моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, це також допомагає. Ну і підтримайте та й підпишіться. Ну, спочатку давайте подивимося, що відбувалося там кожного дня, там декілька подій, які я вважаю варто згадати. Потім поговоримо більш детальніше про деякі події, які відбулися вже чи відбуваються. Ну і, безумовно, думаю, варто сказати декілька слів про війну на Близькому Сході. Ну, починаємо з неділі восьмого жовтня. Минулої неділі. Минулу неділю восьмого жовтня Сполучені Штати Америки почали одразу ж відправляти військову допомогу Ізраїлю, там після атаки сьомого жовтня Хамасом Ізраїлю, а також перемістили свою ударну авіаносну групу, да, в Середземне море, щоб дати такий сигнал своєму історичному союзнику Ізраїлю, що вони його підтримують. Також варто згадати про вибори регіональні, які відбулися в Баварії і Гессені у Німеччині, де фактично, ну, три партії лівоцентристської коаліції зазнали серйозної поразки, так пишуть засоби масової інформації, так, у Німеччині. Ну, найбільше відзначають прогрес партії, правої партії «Альтернатива для Німеччини». І це пояснюють тим, що е, є побоювання нової міграції, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, безумовно, перший такий етап був, це були біженці з України. Тепер, коли почалася війна на Близькому Сході, також от бояться міграції. І от ця антиміграційна політика, так, от яку сповідує, зокрема, і «Альтернатива для Німеччини», бачите, вона знаходить відгук і вони покращують свої результати. І так, на жаль, йде по всій, по всій Європі. У цьому сенсі. Понеділок. У понеділок, ну, Катар, так пише Guardian, що Катар, Міністерство закордонних справ Катару заявило, що веде переговори з ХАМАС та офіційними особами Ізраїлю, щоб якось, ну, домовитися про обмін полоненими. Це було понеділок, дев'ятого жовтня. Також у понеділок палестинський ісламістський цей рух ХАМАС пригрозили, що вони будуть страчувати заручників у відповідь на удари Цахалу, так, які посилюються, тоді посилювалися в, в Газі. Вівторок. Ну, е, США, говорячи про ситуацію на Близькому Сході, президент Сполучених Штатів Джо Байден беззастережно, так він тоді вийшов, там рядом була і Каміла Харріс, так, віце-президентка, і держсекретар Ентоні Блінкен, вони так вийшли троє, і він там дуже так твердо заявив про підтримку Сполученими Штатами Ізраїлю.
Також у вівторок в Нігерії, ну, цікава подія, там відбувся військовий переворот, військова хунта прийшла до влади двадцять шостого липня. От вони наказали координатору ООН у Нігерії Луїзі Обен покинути країну протягом сімдесяти двох годин, фактично об'явивши її персоною нон-грата. Ну, не знаю, як там буде з точки зору допомоги, бо там є багато людей, які потребують насправді допомоги. Тепер не буде там координації ООН. У Фінляндії так у вівторок підозрюють про зовнішнє втручання в цей газопровід Фінляндія-Естонія. Ну, поки що е, ніби не виявили якихось ознак вибухівки, але Норвезький інститут сейсмології заявив у вівторок, що виявив ймовірний вибух у районі витоку. Ну, поки що ніби не звинувачують нікого. Відповідаючи на запитання про можливість причетність Росії, прем'єр-міністр Фінляндії Петер Орпо застеріг від будь-яких, ну, передчасних висновків. В середу в Словаччині партія, так, яка перемогла на виборах, так, на чолі з Роберто Фіцо, Смер Ес Де, ну, Фіцо заявив, оголосив, що сформував, досяг угоди про формування коаліції з ультраправими партіями Ес Ен Ес і партією Глас Ес Де. Ну, Глас це відкололась колись від е, партії Роберта Фіцо. Побачимо, до чого вони там домовляться, побачимо, яка буде позиція по Україні. Ну, в США, США це попередив США, Єгипет попередив Ізраїль. Ну, в США появилася інформація, що Єгипет попереджав Ізраїль про ризики можливої тої от атаки. Так? І про це в середу якраз було заявлено. Це заявив, ну, конгресмен Майк Маккол, він голова підкомітету закордонних справ Палати представників. Про це раніше писалося в пресі, так, це було, заявив Маккол одинадцятого жовтня в середу, але офіційно Єгипет ніяк це не коментував з цього, з цього приводу. Також, ну, в середу республіканці висунули Стіва Скаліса своїм кандидатом на посаду спікера Палати представників. Ну, ми знаємо, що в четвер вже він відмовився, бо не мав підтримки. Четвер, дванадцятого жовтня, Ізраїль. Держсекретар, держсекретар США Ентоні Блінкен прибув в Ізраїль, він там зустрівся з Беньяміном Нетаньяху, тобто почався такий серйозний вояж по і в Ізраїль, по країнам Близького Сходу. Сполучені Штати Америки, ну, як я вважаю, вони, напевне, хочуть все-таки не допустити розгортання, так, розширення цієї війни чи військового конфлікту, ну, фактично війни. Ну і в четвер, за даними ООН, та ООН було вже тоді було понад триста сорок тисяч людей, які фактично, ну, були змушені покинути свої домівки в секторі Газа, так, і ж насправді вже, напевне, зараз набагато більше, всього там проживає два і три мільйона людей. В п'ятницю, тринадцятого жовтня, е, от висунули якраз от голову комітету з юридичних питань Джима Джордана на посаду спікера. Це республіканська партія висунула. Сподіваємося, що він все-таки не стане спікером, бо він, ну, є таким, я би сказав, дуже-дуже супертрампістом і підтримує все фактично стосовно того, що проти України. Ну і цікава новина, насправді, Вірменія, так, тринадцятого жовтня президент Республіки Вірменія підписав закон про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Тепер Путіну вже в Вірменію, ну, поїхати буде проблематично. Ну, я розумію, що в Росії, чи на Росії, як правильно зараз говорити, там зараз просто всі шаленіють від обурення. Ну і хай собі шаленіють. Субота, чотирнадцяте жовтня, так, Близький Схід. Цікава, насправді, на мою думку, новина. чотирнадцятого жовтня лідер ХАМАС Ісмаїл Ханія написав відкритого листа генеральному секретарю ООН Гутеррішу, і в якому він там пише про звірства Ізраїлю, так, і називає їх воєнними злочинами та грубими порушеннями міжнародного права. Ну, цікаво, насправді, так, от така позиція лідера організації, яка визнана терористичною організацією у світі. Також Ізраїль повідомив, ізраїльська армія, що вона завдала артилерійських ударів в суботу по території Сирії. Там пролунала, значить, на Голанських висотах повітряна тривога, і вони ніби вирішили вдарити там, хто міг загрожувати громадянам, які проживають на Голанських висотах. Варто тепер ще сказати декілька слів про неділю. Ну, в неділю, на жаль, знов в Афганістані землетрус амплітудою шість і три бали. Так, на початку жовтня там вже були два землетруси, там загинула тисяча людей. Ну, сподіваємося, що все-таки буде менше жертв. Краще, щоб їх взагалі не було. І, ну, про вибори. В Еквадорі відбувається другий тур президентських виборів, така країна ніби та далека. Але чим вона цікава, що в ньому змагаються Луїза Гонсалес, так, лівий кандидат, це людина, яка близька до колишнього президента. Ну і є такий Даніел Нобоа, це син найбагатшої людини в країні. Там є серйозні проблеми в Еквадорі, от побачимо, переможуть гроші чи якісь там ідеї. Це цікаво насправді буде подивитися. Ну і Польща. В Польщі сьогодні проходять парламентські вибори. І ці парламентські вибори насправді дуже важливі. В Польщі під час виборчої кампанії дуже багато цікавих в лапках заяв і, до речі, проти України також. Зокрема, там також набирають, скажімо, сили, політичні сили підтримку. Коли вони виступають проти України, дуже цікаво буде подивитися, скільки насправді наберуть. Тобто, яка частина поляків так, підтримує політичні партії, які виступають проти України в цій ситуації. Ну, варто ще, напевне, відносно всіх цих подій, які відбулися, ну, сказати декілька е, слів про, я би сказав, е, страйк культура, да, питання культури. Ви знаєте всі, я вже говорив з цього приводу, що був страйк сценаристів Голлівуду, так, і от фактично вони вже вирішили піти на мирову, і там профспілка, в яку входить одинадцять з половиною тисяч чоловік, ця гільдія сценаристів, вони все-таки вже схвалили в понеділок дев'ятого жовтня, так, оцю угоду, і сто сорок вісім днів насправді був страйк, там були проблеми з функціонуванням Голлівуду, ще зараз страйкують актори, ну, думаю, що з акторами також, в принципі, до, домовляться. Ну, варто також сказати про те, що е, парламентська асамблея, парламентська асамблея проголосувала за те, щоб визнати е, Голодомор геноцидом. Так, це парламентська асамблея Ради Європи. В четвер, це було дванадцятого жовтня. Тобто всі потихеньку розуміють і дають оцінку не тільки Росії сьогоднішній, а тому, що робилося за часів Радянського Союзу. За часів Радянського Союзу. Ну, тепер давайте декілька слів про війну на Близькому Сході. Ну, насправді, дуже зараз багато різних варіантів, чому ця почалася ця атака ХАМАС, хто за нею стоїть, і так чи інакше вже навіть називають е, цю війну, так, і війну в Україні, що це вже ніби почалася там Третя світова війна, чи там перший етап. Ну, я не зовсім цим, в принципі, погоджуюся, тому що Третя світова війна, вона, ну, це може бути такий підготовчий, умовно, етап, якщо реально вступить ще одна країна, на мою думку, така, яка має, володіє ядерною зброєю. Так, Росія зараз вона воює в Україні проти України. Фактично це загарбницька війна, і от почалася війна на Близькому Сході. Хоча фактично, ну, з моєї точки зору, напевне, все-таки правильніше було би це, ну, характеризувати як військовий конфлікт, так? Бо там насправді ще держави між собою не воюють, так? Ізраїль, він воює проти, ну, е, терористичної організації ХАМАС. От якщо вступять там інші держави, а зараз все робиться для того, щоб цього не сталося, щоб реально конфлікт не переріс в реальну війну, так? Оце е, насправді тоді можна буде і говорити, якщо якась країна, ну ті ж Сполучені Штати Америки, почнуть вже реально там долучатися до цієї війни. Тоді можна говорити про якийсь перший етап початку Третьої світової війни. Далі, кому це вигідно? Ну, зараз можна написати любі варіанти, вигідно Китаю, бо дійсно там шлях, який має йти через Індію, там, чи Близький Схід і так далі і тому подібне, там зараз нестабільно, це супер, це вигідно Тегерану, бо начався, скажімо так, процес нормалізації співіснування Ізраїлю з арабськими країнами. Ізраїль це, ну, і Тегеран, і Іран, вони, м'яко кажучи, є ворогами, так? Фактично Іран хоче знищити Ізраїль, ну, це, це факт, і він фінансував ХАМАС. А Нетаньяху, да, Беньямін Нетаньяху, коли виступав от цієї осені на Генасамблеї ООН, він там якраз говорив про створення нового Близького Сходу, да, там, що Ізраїль буде в центрі, що от нормалізація цих стосунків останнім часом якраз вона була дуже серйозна в процес нормалізації Саудівської Аравії. Так, зараз все це, скажімо так, як мінімум поставлено на паузу. Сподіваюся, все-таки крапки немає. І хоча вже Саудівська Аравія заявила, що вони поки що призупинили всі ці нормалізацію, вони мусили формально підтримати, так, не Ізраїль, скажімо так, але менше з тим. Тому, по великому рахунку, і це вигідно Росії, можна говорити, бо ніби там менше буде увага Україні, про це постійно говорять в самій Росії, про це і Путін заявляє. Тобто, насправді, вигідно може бути кому завгодно. Але з моєї точки зору, насправді, це тільки наслідки, які зараз можна обговорювати. І я не впевнений, що причина була саме у досягнути таких наслідків, так? Бо всі тепер, ну, реально розуміють, що не спрацювала так оця така от, ну, оборона Ізраїлю. Ну, задалеко зайшло, зайшов ХАМАС, і, в принципі, я думаю, що навіть самі не розраховували. Тому і ми, я вам і навів цей лист, так, від чотирнадцятого жовтня лідера ХАМАСу, генеральному секретарю ООН, так, з тим, що він там звинувачує Ізраїль у звірствах, які воєнними злочинами і порушенням міжнародного права. Тобто, мені видається, ну, все трохи по-іншому планувалося, і процес вийшов, умовно кажучи, із того запланованого е, плану, так, тобто з-під контролю по великому рахунку, і фактично, ну, я не думаю, що ХАМАС там добровільно би погодився і лідери, так, е, ну, піти на самогубство, бо фактично тепер е, вся ця ситуація загрож-, загрожує, ну, знищенню, серйозному знищенню, там, я не знаю, наскільки це повністю буде знищений ХАМАС, але прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що ХАМАС має бути знищений. Так що я не, не впевнений, що ХАМАС був добровільно згоден йти от на самогубство. Так що це з приводу того, кому це вигідно, як це все почалося. Ну і е, давайте будемо е, все-таки розуміти і свідомі того, що це був заморожений конфлікт. Так, він там в дев'яносто третьому році в Осло були підписані певні там досягнуті угоди, автономія палестинська була утворена, але це був такий конфлікт заморожений, і, можливо, якраз після цього військового конфлікту там ситуація так владнається для того, щоб там не було замороженого конфлікту. І по великому рахунку, коли ми бачимо деякі військові конфлікти, які спалахують, це є заморожені конфлікти. Тому в жодному разі ми не можемо допустити, щоб в Україні був заморожений конфлікт з Росією. Нам треба перемоги. І ми віримо в цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!